Ну що, невеликий огляд на SMART-КАЛЬЯН YAHYA CAPSULE. Він, як ми бачимо, йде в ось такій коробці. Коробка сама невелика, але поміщає весь цей комплект, який ви бачите на столі. І відповідно про сам комплект. А потім перейдемо плавно до самого кальяну. Цей кальян був у мене у використанні, я їм час від часу користуюсь саме в такій ось атмосфері, тобто сидячи за робочим столом, працюючи. І мені, щоб не займати багато місця, я зазвичай беру його, ставлю поруч з собою. Так ось, сам кальян. Як на перший погляд можна помітити, що тут є підсвітка. І в таку ось атмосферу це доволі круто виглядає. Тому перейдемо відразу до комплектації. Підсвітка — це класно, але саме головне, що у нас тут є. Як ми можемо бачити, перше, що йде в комплекті, калаут. Калаут самий звичайний, класичний, сріблястого кольору. Відкладаємо сюди. Далі йде силіконова чаша. Вона ось такої форми, не така, як йде на звичайні кальяни. Тут ніжка трішки укорочена і вона, звичайно, ширша. Внизу є 7 отворів. Можна сказати, це для того, щоб тяга була чуть легшою. Відповідно, пузирки, які будуть при курінні, вони будуть розбиватися і тяга, відповідно, від цього буде легшою. Звичайна чаша, якщо її потрібно буде замінити, в Україні ви її, на жаль, не знайдете. Тому це один з мінусів цього кальяну. Але на Аліекспресі такі чаші продаються, так як був недавно попит на ці чаші. У нас клієнти запитували, чи їх можна придбати окремо. Ми спеціально почали пошуки і знайшли, звичайно, її на китайських сайтах. Тому ось такі чаші можна придбати. Просто зверніться до нашого магазину, наш менеджер вам допоможе в цьому. Ось, в принципі, сама звичайна капсула. Тут ми набираємо воду в ось цей отвір. Воду ми набираємо, в принципі, нам буде зручно дивитися, тому що в нас тут є виступ для підсвітки. І приблизно по той рівень, де підсвітка, ми набираємо воду. Відповідно, потім забиваємо чашу тютюном, ставимо щільно її на саму капсулу і потім накриваємо самим калаудом. Тут для кальяну вистачає всього 2 кубики вугілля. Прогрівати, якщо ви будете курити міцний, варто на 3. І, в принципі, курити також можна на 3. Але кальян сам по собі має другий мінус, тому що він швидко нагрівається, особливо коли у вас вдома тепло, особливо також в літню пору доби. Тому, якщо ви сидите під кондиціонером влітку, це топ. Якщо ви сидите вдома і у вас досить тепло, радимо використовувати охолоджувач. Його також можна придбати окремо до цього комплекту. Відповідно, ми забили кальян, забили чашу, поставили вугілля, почекали, поки прогріється, і 5-7 хвилин починаємо курити. Як на мене, комплект сам по собі доволі практичний, його зручно дійсно тримати на столі, зручно з собою взяти, кинути в рюкзак, піти до друзів покурити. І, відповідно, як на мене, він досить класно виглядає. Є вибір кольорів, наразі в наявності у нас їх 5. Це чорний, блакитний, такий як на цьому відео, білий, червоний та фіолетовий. Як на мене, вибрати є з чого. Продувка тут здійснюється за рахунок невеликого кільця ущільнювального. Ви, коли тягнете в себе кальян, резиночка прижимається, коли його продуваєте, резиночка підіймається і таким чином дим звільняється від капсули. Також, щоб ви не хвилювались, вода до шлангу не потрапляє, тому що тут є достатньо висока перегородка. А от як мити цей кальян, то це доволі цікаве запитання, тому що помити його звичайними щітками досить складно буде. Але як-не-як справитись можна. Як там говорять звичайні лайфхаки, насипати якоїсь крупи, перемішати і тоді вилити. Але я вже пробував, так недостатньо гарно виходить. Тому я замовив ось таку штуку на Аліекспресі для чистки акваріумів. Вона магнітна, і таким самим чином я просто з двох сторін прикріпляю цей магніт і провожу по всій поверхні цього кальяну. Таким чином він в мене стає чистим і можна далі використовувати. В принципі, зараз він за зменшеною ціною, його можна придбати всього за 1000 гривень. Як на мене, кальян для першого разу, або, в принципі, вам як додатковий кальян для дому, досить зручна штука. Можу порадити купувати, але звертаючи уваги на ті нюанси, про які я вам говорив, з мінусів саме. Те, що чашу не можна підібрати іншу, і те, що кальян досить швидко перегрівається. Але другий мінус можна перекрити охолоджувачем. Ось я зараз покажу, як він виглядає. Такі охолоджувачі також можна придбати в нашому магазині в різних кольорах. Зазвичай це кольори чорний, червоний та блакитний. Відповідно, якщо ви обираєте кальян в таких кольорах, і вам буде зручніше підібрати тоді охолоджувач. Охолоджувач, відразу покажу, встановлюється замість цього мундштука. Не на нього, не ось сюди, а саме ви знімаєте ось цей мундштук, вставляєте сюди охолоджувач і відповідно курите. Цей мундштук поки що просто відкладаєте. Все.
Ще що забув сказати, в комплекті йдуть щипці. Щипці самі звичайні, маленькі, вони йдуть з шилом. І, як на мене, користуватися такими щипцями також досить непогано. Тут ще є деякий мінус того, що тут нема тарілки. Куди поставити вугілля? Незрозуміло. Тому в такому випадку у вас вугілля завжди стоїть в калауді, а потім ви кальян помили, вугілля викинули. Ну, тобто, ось тако хіба що. Або берете якусь корзину, кадило, ще щось, є спеціальні приблуди, які використовують в кальянній індустрії. Відповідно, користуватись такими можете і вдома, хто вам заважає. Головне їх докупити, а це додатковий чек. Загалом, комплект повний, ви докупляєте тільки вугілля, тютюн, мундштуки, кому потрібно, і охолоджувач також, якщо ви розумієте, що у вас в квартирі тепло, вдома тепло, ви куритимете його влітку, тоді, звичайно, я раджу вам користуватися охолоджувачем. Він хоч незначно, але приблизно на півгодини вам трошки покращить якість куріння. Ось такий вийшов у нас перший відеоогляд на ось такий маленький кальян. Кого з'являються додаткові запитання або у вас вже є відгуки про таку модель, обов'язково залишайте їх в коментарях. Ми будемо вдячні вам за підписку на цей канал і також ставте вподобайки, якщо вам відео сподобалось. Якщо у вас є якісь зауваження стосовно контенту, обов'язково пишіть, тому що ми тільки починаємо і нам важливо дізнатись вашу думку. Всім гарного дня та димних кальянів!